Зла, дуже зла цибуля. Це буду їсти не лише я. <laughs> Отже, що нам потрібно? Щоб замаринувати, дуже смачно, м'ясо куряче, будь-яке. В принципі, у мене зараз це гомілка, але без кістки. От. Нам знадобиться в першу чергу мед, соєвий соус, гірчиця в зернах, трошки лимонного соку, е, сіль, звичайно, суміш перців будь-яких на ваш смак, часник, гірчиця звичайна, гостра і олія. От, в першу чергу беремо мед. Нам треба дві таких повненьких ложки. Є. Так само я взяла дві ложки такої гірчиці, Соєвий соус. Звичайний, класичний, не треба там з якимось доданками, додатками. Таку повну одну ложку. Так само повну ложку додаємо олії. Сіль. Просто отак от беремо і цілу, цілу дрібку. Гірчиця, яка гостра, ми її беремо малесеньку ложечку. Оп. Суміш перців. У мене тут е, гострий молотий перець чорний і копчена паприка. Додаю. Гарний аромат нам дає, як ви здогадались, це часник. Його треба подрібнити. Відправляємо часник в наш маринад і додаємо просто крапельку лимонного соку. Оп, і все. Після того, як все змішали, можемо додавати маринад у наше м'яско.
Тепер нам треба добре це все вимішати. Я роблю це саме руками, бо це буде найкращий варіант. Ну, але ж в рукавичках, тому що це буду їсти не лише я. <laughs> Тому дуже ароматний маринад. Потрібно приблизно, ну, хоча б, хоча б півгодини, годинку, якщо є така можливість, нехай постоїть м'яско в такому маринаді. І тоді можна буде його запікати, смажити чи робити в мультиварці, як буду це робити я. Пройшло майже півгодинки, тому я буду продовжувати. Поріжу зараз ось цю білу злу цибулю, щоб покласти її на дно чаші мультиварки. Так буде смачніше. А зверху викладу нашу, власне, мариновану е, курятину. Просто поріжу отак от півкільцями. Зла, дуже зла цибуля. Так, олію я додавати не буду, тому що вона є в маринаді. Одразу кидаю цибулю на дно мультиварки. Так, ну і, власне, викладаємо нашу курку. Я не переливаю, тому що тут багато ще маринаду. Я не хочу, щоб він був, ну так багато було його в, власне, коли буду готувати. Тому ось таким чином я викладаю. Єдине, що я б хотіла, так це часник та зерна гірчиці трошки туди додати. А соєвий соус та все інше не, не потрібно. І буду готувати на режимі тушкування при температурі сто градусів і час сорок хвилин.